Маркування допомагає споживачеві вибрати товар, який би був найбільш екологічним з-поміж інших категорій на ринку. Екологічні знаки маркування інформують нас про безпеку, якість, екологічні характеристики продукції, а також сприяють розширенню товарів, які чинять найменший вплив на навколишнє середовище. Важливо знати екологічні знаки, що інформують нас, споживачів, про споживані нами товари.
Це національний знак відповідності, знак, що свідчить про відповідність продукції обов'язковим вимогам безпеки згідно стандартів продукції, які дають на території України.
Знак відповідності органічним стандартам українського органу сертифікації «Органік Стандарт». Органічні стандарти встановлюють правила ведення сільськогосподарського виробництва, суттєво обмежуючи застосування агрохімії та використання природних ресурсів, обмежуючи негативні впливи на довкілля протягом усіх етапів виробництва.
Цей знак маркування, який відображає, що продукт не містить генетично модифікованих організмів ГМО. Його використовують для позначення про відсутність ГМО у харчах, таких як овочі, хліб, м'ясо тощо. Якщо будь-який компонент у продукті містить понад 0,9% ГМО, то його маркуватимуть зі значком з ГМО.
Сьогодні міжнародний символ вторичної переробки – зелена стрічка Мебіуса. Символ означає, що продукт підлягає вторичній переробці. Використовується для популяризації переробки та заохочення людей до зменшення кількості відходів. Символом маркують пакувальні матеріали, предмети побуту та електроніку.
Знак у перекладі з німецької має назву «зелена крапка» і означає, що виробник маркованої ним продукції сплатив за збір та переробку відходів упаковки.
Переробка. Символ вказує, що пакування зроблене з вторинної сировини, придатне для подальшого перероблювання. Усередині трикутника можуть бути одна або дві цифри, які вказують на тип пакувального матеріалу. Також під трикутником може вказуватися код пластику, з якого зроблений пакувальний матеріал. Цей знак може бути як на шампунях, так і на гелях для душу або інших засобів. Наприклад, ось він.
Дбай про чистоту. Знак, що нагадує споживачеві про те, що пакування треба викинути до урни. Часто біля цього знака, а ось такий він знак. Буває символ про те, що коробки або упакування від напоїв треба зім'яти, щоб займало менше місця, або контейнер так швидко не заповнювався. Наприклад, ось цей пакетик. Тут теж намальований знак, але його не видно. Треба його отак зім'яти. Тут у нас теж зім'яти і викинути до урни або у контейнер.
Пакування з такою позначкою необхідно переробляти у спеціальний спосіб, щоб не нашкоджити навколишньому середовищу. Його не можна викидати у звичайний смітник. Зазвичай цей символ міститься на джерелах живлення, батарейках і акумуляторах, які містять небезпечні речовини – ртуть, кадмій та свинець, а також на товарах з ПВХ, при спалюванні яких виділяються токсичні речовини.
Євролисток – єдине маркування Європейського Союзу для пакування харчових продуктів, які вирощені без хімічних додатків. Маркування засвідчує, що продукт вироблено відповідно до суворих органічних норм ЄС, які передбачають використання органічних методів ведення сільського господарства.
Український знак екологічного маркування «Зелений журавлик». Символ засвідчує відповідність виробів до екологічних стандартів та норм. Цей знак показує, що товар відповідає вимогам захисту навколишнього середовища та здоров'я людей, а також враховує екологічні аспекти у всіх етапах виробництва, використання та утилізації товару. Зелений журавлик може бути виставлений на різні види продуктів, включаючи електроніку, будівельні матеріали тощо.
Доброго дня! Чи знаєте ви про знак екомаркування CE? Якщо ні, то зараз я вам про нього розповім. CE є декларацією виробника, що виріб відповідає основним вимогам директив і стандартам ЄС. Цей символ може наноситись на електричні пристрої, іграшки, предмети індивідуального захисту, наприклад, окуляри, протисонячні каски та інше, або медичні вироби та інше. Він є, наприклад, на павербанку, блоку живлення від комп'ютера, а також на інших речах, які ви бачите біля мене. Дякую за увагу. До побачення.
Електрична етикетка – це стандартизоване маркування з інформацією про електроефективність товару. Зазвичай використовується для більшості побутових приладів, електроніки, промислового обладнання, лампочок, автомобілів та інших товарів, які використовують енергію.
Мета етикетки – допомогти споживачу порівняти електроефективність аналогічних товарів, <clears throat> зробити між моделями вибір та прийняти обґрунтоване рішення про покупку.